Усім привіт! З вами Alina Belych, і сьогодні я прокоментую інтерв'ю, яке вийшло сьогодні. Олександра Терена, останнього холостяка, якого ми дивилися разом з вами. Хто не дивився, можете зайти до мене на сторінку, там є всі випуски з моїм експертною думкою таролога, спеціаліста з матриці долі, езотерика, так? І також ми дивилися з вами потім і по шоу, я робила розклад на те, чи залишились вони разом ще перед тим, як вийшов по шоу. Я тут не для того, щоб пересказувати всі його слова, трошечки вирізок я вам тут вставлю, для того, що якщо ви не дивилися, то побачите саме головне в мене, тому що там на 1,5 години інтерв'ю, і передивлятися його може вам буде цілком не цікаво. Я взяла саме смачне. І чого взагалі я це коментую? Тому що мені самій дуже цікаво те, що він говорить, я вже бачила тоді на картах Таро, коли його робила ще, ну, одразу майже після того, як вийшов останній випуск, і ще ми не знали, там разом, не разом вони, і я вже бачила ті речі, які він тупо слово в слово сказав на своєму інтерв'ю. Я також це коментувала в відео.
Ну от як було, ви виходите з проєкту, ти на проєкті казав, що не хочеш разом жити, що будете точно окремо для того, щоб поспілкуватися. От як далі було?
Ну, так і було. Ми жили окремо, не жили разом. Було спілкування, от. Все.
Чесно, я з цього коментаря, коли дивилася перший раз, я випала. Типу, як можна, ну, такі стосунки, які були показані на екрані, така історія, прокоментувати просто, ну, все. Ну, тобто, дуже якось дивно. І давайте зараз подивимося, що я казала, коли побачила на картах, що там між ними було після зйомок.
І от далі розвивається така картинка між ними, що коли закінчився проєкт, тут я бачу, що на початку були якісь намагання якось знайти спільну мову, зустрітися вживу, можливо, спробувати побудувати ці стосунки. Але, знаєте, ці спроби дуже швидко і закінчились на цьому. Тому що, дивіться,
Начебто, знаєте, я відчувала, що холостяк буде казати на цьому інтерв'ю. Знаєте, це просто такий момент, буду з вами щирою, що коли ти працюєш над чимось, вчишся якійсь новій течії, так, займаєшся езотерикою і таке інше, і от робиш те, що багато людей не вірить, то завжди страшно про це казати і показувати, і бути щирою, і таке інше. І я знайшла фотографію цього розкладу, просто щоб нагадати собі і вам, що ж там відбувалося. Ну, звісно, я не буду зараз це там багато розглагольствувати, тому що повний об'єм інформації, яку я розповідала, можете знову ж таки подивитися в тому відео, якщо вам цікаво, тому що там я ще розповідала причини, чому вони розійшлися, і якщо хочете, можете Порівняти з тим, що розповідала Інна і що розповідав Терен. Але дивіться, як класно, от дійсно з допомогою карт можна побачити правду того, що відбувається між людьми, що там насправді в голові у кожного з них. Тому що на екрані, знову ж таки, нам показували гарний хеппі-енд, а виявлялося, це все було театр, це було акторство. І дуже цікаво, що, не знаю, Раміна чи спеціально не захотіла мучити Терена, чи чому вона не задала йому питання про те, що окей, якщо спілкування як такого не було, і дуже швидко воно зійшло на ні, тоді чому на по-шоу ви показували, що ви разом? Ніхто про це не спитав, до речі. Тому що якщо б вона це зробила, це би просто поставило би Холостяка і Інну також у світлі, що вони, ну, по суті, брехали. А Холостяк вже у нас вже за чесність, да, він постійно про це каже, що йому важлива щирість, чесність, і тоді би це питання просто би його розбило вщент.
Ну, дивись, в інтерв'ю Олена Мандзюк сказала, що вона була свідком того, що між вами не було стосунків, і Інна гіперболізувала ваші стосунки.
Я бачила, що з Сашою зробили після розставання, типу розставання, стосунків, яких не було.
От що ти можеш сказати на противагу цьому? Чи були між вами стосунки? Як це було? Чому розійшлися?
Певний період ми дійсно спілкувалися, але я не можу сказати, що це було те спілкування, яке було на проєкті.
Чому? Тому що немає команди, немає тих, хто організовує це свято. От чому? Поясни, будь ласка.
Люди стикаються з реальністю після проєкту. Вже немає такого, що тобі треба обов'язково прийти <laughs> на це побачення, що тобі треба обов'язково бути там чи...
Ну, і далі він дуже багато каже про те, що проєкт це було одне, коли ми вийшли, це зовсім інше, люди показують свої інші сторони. Для мене наче все почалося заново, про це я теж казала. Давайте до розкладу, да? От те, що можна побачити, те, що бачила на той момент я. Дуже цікаво, що дійсно я вам казала, що він і вона бачили стосунки і життя після проєкту зовсім по-різному. Вона, ну, була дійсно щиро, трошечки навіть, ну, не те, що одержима їм, а, знаєте, так, ну, емоційно прив'язана. І вона на нього давила, і вона хотіла цих стосунків. Там десь, між словом, він так і сказав, що оці всі конфлікти, моменти, що між ними відбувалися, гарні пости, слова про почуття і те, що відбувалося між ними, було більше з її сторони, і це її якась вигадка. Я це бачив зовсім по-іншому.
Власне, не було, як я казав, такого тісного спілкування, як це транслювалося з іншої сторони. От це я можу з певністю сказати, тому ось ці, скажімо, страждання, вони були абсолютно невиправдані, не з моєї сторони. Ось ці душероздираючі тексти і картинки чи відео під сумні пісні, знаєш, і коли ми там бачились востаннє там місяць тому.
На картах це дуже видно. От коли я роблю розклади жінкам на стосунки, чому, да, приходять до мене, чому Я на Таро дивлюсь це все і бачу це як класний інструмент допомогти людям розібратися у їх стосунках. Тому що можна, бляха, прям чітко побачити, як чоловік бачить ці стосунки, так, що він, ну, типу, ми там зустрічалися, було непогано, але коли вийшли з шоу, ну, типу, там вже реальність, і воно не все так, і, ну, і все, да, і от все. Це його вся відповідь. І як ця жінка бачить, що у нас там було кохання, ой, такі почуття, ну, згадуйте Інну, яка вона була натхненна, як вона себе поводила. І як не збігаються підходи і бачення стосунків у людей. І от карти це прям дуже класно відзеркалили. Тут просто я от дивлюсь на цю картинку, з її боку взагалі там диявол стояв. Ну, тобто, дійсно, жінка перебільшує і дуже емоційно втягнута в ті стосунки. А він шут. Ну, типу, для нього якби це було приключення, дякую, але зараз подивимося, як ми будемо далі що будувати. І дійсно, да, тут по перспективам я вам казала, що якесь спілкування було, але їй було недостатньо, а йому було окей, і далі от якось воно зійшло все на ні, і дійсно на момент по шоу вони вже були не разом.
Просто вони обидва зрозуміли, що воно взагалі не вартує того, щоб продовжувати ці стосунки. І дійсно, на момент зняття по шоу, да, знімального процесу по шоу, вони не разом. І досі я бачу, що разом вони, ну, не будують стосунки.
Я це роблю не для того, щоб коперсатися у чиїсь білизні, хоча всі ми любимо плітки. Давайте не будемо зараз тут розповідати, що я одна така, але моя більша мета, знаєте, я хочу вам показати, як прикольно працюють езотеричні інструменти, таро, карти, таке інше, коли ти їх розкладаєш і бачиш правду одну, а на екрані бачиш інше. Чому? Тому що, чесно, коли я робила цей розклад ще у грудні і ще не знала, що там нам покажуть на екрані в по-шоу, я дуже переживала, тому що, ви розумієте, я хоч і невеличкій аудиторії, але була з вами, знімала ці відео, коментувала, мала свою думку, роблю тут розклад, кажу, що вони не разом і вони навіть толком не зустрічалися. Це виставляю і розумію, що, ну, люди бувають різні, коментарі бувають різні. Мені хтось писав про те, що нафіг я туди лізу, що я там на них наганяю, щастя їм і гарного життя разом. Ніхто ж не спорить, скажімо так, але я просто розповіла те, що побачила на картах. Ну і знову ж таки, розумієте, коли розповідаєш якусь думку, яка суперечить хеппі-енду, і кажеш про те, що та ну ні, ну вони не разом, і тут виходить по шоу, де вони кажуть, що вони разом, то, звичайно, це виглядає дуже дивно, так? Тобто можна дійсно подумати про те, що карти брехали. Але хоч я й нервувала, тому що, ну, я тривожна людина, я була все одно впевнена в тому, що, ну, не могла я побачити, що вони не разом, коли, типу, насправді в них там хеппі-енд і все класно. Тому, дівчата, будьте обережні, коли обираєте собі чоловіка, Розмовляйте, дивіться на картинку реальними очима, не живіть в ілюзіях, знаєте, спілкуйтесь глибше для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ваш партнер також дивиться на стосунки, як це робите ви. Якщо треба допомога, то замовляйте розклади для того, щоб зрозуміти, що там у нього на думці і таке інше, і куди взагалі йдуть ці стосунки. А на цьому, я думаю, напевно, ця історія між цими людьми завершена. Особисто для мене так точно. Я для себе точно поставила крапки, все роз'яснила, побачила. Я маю надію, що і вам було цікаво почути таку правду з іншого боку і те, як можуть от такі інструменти, як Таро, щось підсвічувати, підказувати. І може навіть більше ви в це повірили, тому що дійсно, коли я почала цим займатися, це дуже змінило моє життя. Дякую вам за те, що досі зі мною дивитесь це відео. Пишіть в коментарях свою думку і до зустрічі в якихось інших відео, бо я досі не придумала, що далі знімати. Всім пока!